Всім доброго дня, слава Україні! Всі відео, які я знімаю, знаходячись в лавах Збройних сил України, я знімаю на незрозумілому фоні, на фоні стіни, на фоні кущів, на фоні от, е, ящиків з Б К. Тобто в тих місцях, де мене неможливо ідентифікувати, в якому я місці знаходжусь. Тому що, я вам зараз покажу, що відбувається, якщо е, цього, цим нехтувати. Зніму зараз, оп, ось так і пішли. Це відео буде корисним для військовослужбовців, які люблять знімати відоси. Відео буде корисне для журналістів, відео навіть корисне для звичайних людей, цивільних громадян, які люблять знімати те, що не завжди треба знімати. Чому? Тому що якщо ворог знає, де знаходиться солдат або солдати Збройних сил України, туди може щось прилетіти. Я вам зараз покажу, що може прилетіти. Ось погляньте. Прилетіло раз, яма, ем, діаметр метрів п'ятнадцять, напевно. І ось друга яма. Так само, метрів п'ятнадцять в діаметрі. І там є третя яма, але я вам не буду показувати, тому що покажу, попаде в кадр одне приміщення, і ви мене зможете ідентифікувати. А все відбулося через те, що тут були солдати, і вони нехтували демаскуванням. Як результат, сюди прилетіло. Прилетіло раз, два, три. Три ракети і ще, ще щось прилетіло, там три воронки є. Тому в радіусі метрів двісті в жодному приміщенні немає скла, все вилетіло. За метрів сто звідси є триповерховий будинок. Я був там на даху, і там на даху є земля, яку вирвало з ось цієї вирви. Вирвало вибухом і закинуло туди на дах. <coughs> Я вже не буду вам показувати швеллери, які пробило осколками. Це вже інше питання. Власне, будьте обачні і не наражайте ні себе, ні, ні інших на небезпеку. Це дуже небезпечно, повірте мені. Слава Богу, оці вибухи принесли тільки руйнування приміщень і спалено кілька одиниць техніки. Слава Богу, жертв не було. Але це було спровоковано солдатами, які нехтували маскуванням. Збирались де не, де не попало, а туди попало. Тому бережіть себе, бережіть інших.